Всім привіт з Британської Колумбії. Ранковий час, десята година. Ой, зараз проходила ось тут, там, де ото червоний шатер натягнутий, кафешка. За столом сидить одинокий дідусь, їсть яєшню жарену, смажену з помідорами біля віконця. Мені було соромно його знімати. І на столі у нього сидить плюшевий ведмедик мордочкою до нього. І іграшка така дитяча, розовий фламінго, теж з другої сторони тарілочки сидить. Боже, серце розривається, глядячи на це. Він, мабуть, такий одинокий. І так же в нього комп'ютер головний зламався від цієї, від такого життя, що його радують навіть плюшеві іграшки, які сидять поруч з ним на сніданку. Мабуть, так і на обід, якщо в нього є, і на вечерю. Всім бажаю добра, миру, любіть один одного. Бажаю всім не бути одинокими в цьому, в цьому житті. Тримайтесь один одного, любіть один одного. І хай все буде добре. Всім пока.